Ображає? Чим він незадоволений? Що сьогодні те ж саме СБУ, ДБР вимагають від командирів шукати свідків. Ну, якщо це порушення закону, якщо це порушення наказу, ну і таке інше. Ну, потрібні свідки два. Він не задоволений тим, що потрібно свідків ще шукати. І БР-ку, бойове розпорядження, треба ще й доводить. Він, бачите, каже, ми маємо доводити їм, не просто написати. Бачите? Вони просто та вони не видають БР-ку зачастую. А тут командир такого рівня незадоволений тим, що потрібно ще й доводити наказ до військових. Ну, що це робиться? Ви скажіть, він сьогодні, Білецький, викрив те, що робиться у військах. Те, що плювать вони хотіли на цих військових. Щось їм доказувати, щось їм розказувати, щось їм доводить. Да нічого не треба доводити. Взяли, посадили, взяли, прибили, в яму його забили. Ну, так працює все, розумієте? Бойове розпорядження не треба доводити. Бачите, він возмущає. А що ми ще й доводить маємо? А як же? А як ви хотіли?